З дітками зібрали певну суму, не знаємо, яка ще, і хотіли трошки докластися до перемоги.
Дякую.
Тетяна Фіщук – викладачка відділу духових інструментів Рівненської музичної школи. Ще дванадцятого грудня вона разом зі своїми учнями організувала благодійний концерт, аби допомогти нашим захисникам. Жінка розповідає, цьогоріч, як ніколи раніше, разом з дітьми використовують свої можливості, розмовляють з людьми за допомогою музики та ще й мають нагоду збирати таким чином кошти. А от до постановки концерту підійшли з креативом.
Оскільки в нас такий час зараз, що вимикають світло, ідея була вимкнути все світло в залі, підсвітити ліхтариками і щоб діти на фоні цього виступали. Їм дуже сподобалася ця ідея. Вони обов'язково пообіцяли принести листівочки різні. І так відбувся наш концерт. Вони були попереджені, і батьки, і діти, що це буде благодійний концерт, щоб ми могли якось долучитися до, пришвидшити нашу перемогу.
Загалом вдалося зібрати тисячу гривень. Сьогодні їх передали благодійникам з волонтерської організації «Допомога армії Рівне» разом з листівками та малюнками майбутніх музикантів. Як каже заступниця директора музичної школи Наталія Вяткіна, організовують такі заходи не вперше. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року разом з учнями допомагають військовим, а від двадцять четвертого лютого стали робити це частіше.
Музикант, інструменталіст, постійний, неймовірно талановитого на Харківському міжнародному тому, щоб допомогти наблизити нашу.
Переконана, для самих дітей це неабияк знадобиться в житті.
Це ж теж елемент виховання, здоровий елемент виховання майбутнього покоління. Після нашої перемоги у нас залишаться ще в країні проблеми, які потребуватимуть вирішення так само через волонтерський рух. Ми дуже сподіваємося, що діти, які зараз виростуть на тому, щоб навчитися ділитися, то вони і надалі будуть помічати ці проблеми і не будуть чекати, що хтось їх вирішить. Вони будуть гуртуватися і вирішувати їх власними силами.
За словами волонтерів, найбільш відчутна зараз допомога саме від дітей. І кожна дія, яку вони роблять з думкою про перемогу, насправді нас до неї наближує.
Можливо, хтось думає, що це якась там крапля в морі, але вся допомога, вона об'єднує. Ці кошти підуть як частина до коштів, яку ми вже маємо наразі зібрану на придбання одного з автомобілів. От, можливо, це буде і Мавік навіть, тобто подивимося.
До цього концерту залучили середню та старшу ланку музичної школи. Як кажуть організаторки цієї невеликої благодійної акції, найбільше тішить те, як відповідально та зацікавлено діти реагують на нові можливості допомогти нашим Збройним силам. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.